Їздить на автомобілі за два мільйони, живе в елітному Ж К, а в декларації просто жебрачка. Складне життя простої депутатки. Наркотики в кормі для тварин, будні наркодилера, перегони під час російських обстрілів. Мучив українців, а потім став солдатом Збройних сил України. Нові права копів, як тепер вручатимуть повістки. Як росіяни намагалися обдурити воїнів З С У, історія неймовірної тупості. І нардеп пропонує розігрувати бронь від мобілізації. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Доброго вечора, ракета з України. В Алушті було дуже-дуже спекотно. Туди прилетів Атакамс. Хоча в Міноборони Росії традиційно заявили, що всі три ракети збили. А на це можна дивитись просто вічно. Знищення касетними Атакамс цілої російської батареї З Р К С чотириста «Тріумф». П П О окупантів знищили на колишньому аеродромі, який розташований неподалік від Моспиного на південний схід від окупованого Донецька. І по ситуації, звісно, на Харківщині. Росіяни там зав'язли в вуличних боях за Вовчанськ та несуть великі втрати в штурмових підрозділах. Про це говорить Олександр Сирський. Наразі з різних напрямків ворог перекидає навіть резерви, аби підтримати активні штурмові дії, проте безуспішно. Ну і поговоримо про дебільну мрію, яка ніколи не здійсниться. Головний тіктокер Заболіття Рамзан Кадиров е, погано спить ночами, бо думає, думає про Зеленського.
У меня мечта посадить Зеленского там в подвал в наш Чечне.
Саджати на підвал – це дуже по-кадирівськи, правда. Але ж ні, ти сидітимеш в Гаазі, Дондон. Я ваш котик е, з'їв би наркотик. Киянин маскував наркоту під корм для тварин. У чоловіка вилучили товару на понад п'ять мільйонів гривень.
Всередині знаходиться поліетиленовий пакунок. Чи є в даному приміщенні заборонені речі, предмети, засоби, психотропні, наркотичні чи інші?
двадцятитрирічний чоловік продавав різні види наркотиків і психотропів – кокаїн, Л С Д, М Д М А, амфетамін та канабіс. Збував товар киянин через соціальні мережі, а зберігав їх у своєму гаражі. Свої пакуночки він відправляв через таксистів по різних районах міста. Тепер йому загрожує до десяти років тюрми. Салюти під час війни. Чоловік, який напередодні в Києві запустив феєрверк, затриманий. Ним виявився двадцятип'ятирічний уродженець Донеччини. Він пояснював свої бажання просто тим, що хотів розважитись. Тепер йому буде не до розваг, бо згідно санкцій статті порушникові загрожує до п'яти років обмеження волі. Їздить на автомобілі за два мільйони, а офіційно просто жебрачка.
Депутатка із депутатської групи «Довіра» Лариса Білозір офіційно не володіє жодним автомобілем, але катається на новій Теслі. Нардепка на новенькій Теслі їде додому в елітний Ж К «Печерськ Скай» на пагорбах столичного Печерську. В сусідах, до речі, депутатки колега, народний депутат Микола Тищенко та тренер збірної України з футболу Сергій Ребров. Але ж у Лариси Білозір свого автомобіля, згідно з майновою декларацією, взагалі немає. Вона їздить насправді на Tesla Model Y е, свого брата Олександра Кучера. Електрокар був придбаний у вересні двадцять другого року за два мільйони гривень. З декларації Лариси видно, що у дві тисячі шістнадцятому році депутатка в один день стала власницею двох квартир за понад два мільйони і понад три мільйони гривень. А у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме в липні двадцять другого року, Лариса Білозір придбала нерухомість ще й в Ужгороді. Квартира обійшлася їй майже в мільйон гривень. Нагадаю, що Лариса Білозір взагалі не випадкова людина в політиці. Її батько Микола Кучер є нардепом вже кількох скликань, а в нинішньому разом із донькою знаходиться у групі «Довіра». Чоловік політикині Андрій Білозір був депутатом Київради сьомого та восьмого скликань. Мати Андрія – народна артистка України, яку ви добре знаєте, Оксана Білозір, яка була депутаткою Верховної Ради кількох скликань та очолювала навіть Міністерство культури та туризму. Також вона є кумою Петра Порошенка. Перегони вночі посеред міста. Місцеві жителі пишуть, що дрифтери просто доводять людей до нервових зривів на проспекті Івасюка. Адже різкий гул від машини можна сплутати навіть зі звуками російських ракет. Такого ще не було. Колаборант мобілізувався до З С У, щоб уникнути покарання. Затримали екс-охоронця російської катівні, який співпрацював з росіянами під час окупації Херсона. Щоб уникнути покарання в вигляді п'ятнадцяти років тюрми, він вирішив мобілізуватись, але щось пішло не за планом. Колаборанта викрили і затримали, на щастя. Лотерея долі. Нардеп Данило Гетманцев пропонує розігрувати бронь від мобілізації просто в лотерею. На перший погляд, абсолютно неадекватна ідея у вигляді лотереї забезпечить справедливий розподіл мобілізаційного навантаження серед усіх чоловіків, незалежно від їхньої професії чи інших обставин, так вважає Гетманцев. А що скажете з цього приводу ви, друзі? Пишіть в коментарі. Ну і важливі правила про мобілізацію нам роз'яснює Національна поліція. Е, варто це запам'ятати всім. Тож, якщо вас розшукує Т Ц К, поліція відвезе вас до військкомату одразу. Якщо чоловік, який перебуває в розшуку, спробує втекти від поліції, то до нього можуть застосувати силу.
Також поліцейські можуть встановити місце знаходження розшукуваного та затримувати його. Якщо ж чоловік не має ні військово-облікового документу, ні посвідчення особи, його затримують для встановлення особи відповідно. При цьому відзначають, якщо військовозобов'язаний спробує втекти від копів, вони можуть застосувати до нього силу та спецзасоби – це наручники, гумові та пластикові кийки. І помер в Закарпатському Т Ц К. Чоловік за висновками В Л К був придатний до служби, але в нього погіршився стан і до приїзду швидкої він, на жаль, просто помер. В Одесі, на жаль, також померла маленька дівчинка, яка постраждала внаслідок ворожого обстрілу міста двадцять дев'ятого квітня. Їй було всього чотири з половиною роки.
Знаете, я, я до последнего я верила, что я к вам выйду с позитивными эмоциями, с позитивными новостями. Знаете, меня сейчас, меня сейчас радует одно, что моя девочка больше не мучается, потому что она очень сильно нервничала. Нашей Златочки больше нет.
Світла пам'ять маленькій жертві російської агресії. Друзі, я нагадаю, що за даними Офісу Генерального прокурора, за час повномасштабної війни росіяни вже вбили п'ятсот сорок шість дітей. А ось подивіться уважно, що виходить, коли росіяни вигадують говорити по рації з українськими воїнами. Окупанти, чутно з Кавказу, придумали говорити українською, щоб перевірити, чи прослуховують їхні канали. Перше і тупо і смішно. Ну, вони вирішили, аби говір окупанта був схожий на український, справжній, йому потрібно чомусь надавити на шию.
Ты просто говоришь, я не знаю, где я, я не знаю, в каком я месте.
Да, понял.
Да.
Да, потерялся, потерялся.
Да, просто потерялся.
Бра- брат, братья, как сказать, братцы,
А если он спросит, а где до этого, куда ты шел?
Побратими.
По побратим.
побратимы там погибли там туда-сюда. Один раненый с тобой.
Да.
Один раненый.
А где вы были,
А, со мною.
Один остался.
куда они шли?
У него спросят, кто раненый. У него спросят, кто раненый.
Придумай имя любое.
Давай фр...
Мико... Микола.
француз.
Мико, Микола,
Микола.
Француз.
Микола, Боже, Микола.
О, пусть он Микола, пусть Микола будет. Давай, все.
Нет, до этого, как,
Бисмилля.
Все, тихо, работаем.
пускай он первый раз сейчас один раз отрепетирует. Так, взволнованно, громко, хлопцы, ранен там, не знаю, где нахожусь, со мной Микола, он раненый, тяжелый. Если он спросит, где вы, не знаю, не помню, контузия, раненый я, все так.
Генії конспірації пішли далі. Дивіться просто без коментарів.
Дави, дави на шею.
Только не сломать, главное, да?
Не, не сломаешь, да.
Куда нажимай? Хлопці, хлопці, хто мене чує? Я залізний. Хлопці, хлопці, допоможіть!
Добрий день, я Лелека.
Какое подразделение он тебя спросил? Он спросил, какое подразделение?
Який, який, який підрозділ? Який підрозділ? Какое подразделение?
Территориальная оборона.
Подожди.
Говори, территориальная оборона. Тихо, дави шею.
Лелека, лелека, я територіальна оборона. Як чуєш мене?
Все, теперь мы знаем, что нас слушают. Давай еще выходи, дави шею.
Подожди. Можно задышать?
Давай.
Лелека, лелека, як чуєш мене? Як чуєш, лелека, як чуєш мене?
Не сильно давай.
Смотри, территориальная оборона у них выходит сюда на пески.
Выходит.
Выходит. Не сильно я тебе давлю? Сломал?
Чую запах война.
Чую, е, чую запах говна. Чую запах війна.
Хто це, якщо говорить українською, невідомо. Можливо, зрадник з окупованих територій, не знаю. Але відповідний запах
Сломал?
Чую запах война.
Чую, е, чую запах говна. Чую запах війна.
цього дня окупанти, впевнений, відчули. І історія чергового щура. ес бе у затримала інформатора Росії, який шпигував за підрозділами зе ес у, що воюють у найгарячіших точках Донеччини. Зрадник намагався виявити опорні пункти та вогневі позиції підрозділів Збройних сил України, які ведуть безперервні бої на Покровському та Краматорському напрямках. Ворог сподівався вдарити по цим позиціям ракетами. На щастя, його затримали до зливу інформації. Ним виявився, тобто зрадником, місцевий житель, який дистанційно співпрацював з російською розвідкою через свою знайому в Російській Федерації. Друзі, не будьте зрадниками України, підтримуйте Збройні Сили України. Нам складно, але ми точно прорвемось. Бережіть себе до понеділка.